Україна розгортатиме додаткові системи протиповітряної оборони для захисту енергетичних об'єктів. Про це напередодні у зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, він провів енергетичну ставку, де й вирішувалося питання додаткового обладнання, а також запасів на зиму.
Дав чіткі завдання по електриці, по об'єктах генерації та додатковому обладнанню на зиму. Ми збільшуємо запаси обладнання, чіткі завдання є і по газу. Говоримо про це з нашими партнерами, вже є готовність прем'єра Нідерландів допомагати, підтримувати нас. Сьогодні я з ним про це говорив. Також є готовність Норвегії. Дуже дякую партнерам. МЗС України збере послів держав, які можуть допомогти не тільки нашій стійкості, а й собі фактично, якщо відповідні країни перекриють відверто ганебні схеми постачання в Росію критичних компонентів для виробництва ракет і дронів, російська загроза стане значно, значно меншою.